Друзі, всім привіт! Потихеньку повертаюся. Є вже багато ідей, тому почнемо, як завжди, з простого, настраємось, настраюємось на процес і потім все вийде. Дивіться, сьогодні в нас акварельні фарби, пензлик в мене фірма Sensation Santi, восьмий розмір, синтетика. Далі медуза і, я думаю, знадобиться нам гелева ручка. І ще візьму серветочку. Поїхали. На початку зроблю такий, ми сьогодні просто, як завжди, така в нас буде терапія. Чомусь я побачила цих медуз, думаю, було б прикольно нам теж щось таке зробити. Кольори для терапії беремо чисті, прозорі, гарні. Я починаю робити заливочку заднього фону жовтою фарбою. Дуже гарненько промиваю, мені треба, щоб воно було не дуже яскраве. Жовта, блакитна, яку ви захочете. Мій любім, мій улюблений бірюзовий кобальт. І все це покриваємо ззаду. Можете, знаєте, отак сильно не заморачуватися. Не знаю, чому прийшло саме таке от відчуття, що треба медузу. Взагалі я знаю, рибна тематика в мене була, бо прийшла до свого стоматолога, і там адміністратор розповіла, що в них акваріум був на триста рибок, і коли не було на триста літрів з рибками, і коли не було світла, то не змогли цей акваріум прогріти добре, і рибок не стало. І якось мені на, на цю морську тематику захотілося спочатку рибки, я не знаю, може ми рибок намалюємо, а потім медузку захотілося намалювати. Ну, якось воно таке в блакитному, якомусь фіолетовому, щось таке в цьому є. Дивіться, я сьогодні, ми не будемо чекати, поки це все висохне, бо лист бумаги достатньо вологий. Я візьму серветочку і цією серветкою одразу все промокну. Так нехай воно буде. Бачите, забрала колір, але не страшно. І пішла малювати медузу. Я почну зі свого бірюзового кобальту. Нам треба як найбільш багато води, бо ми будемо в цю воду додавати ще фарби. Я буду малювати бірюзовою фарбою, синьою яскравою або блакитна яскрава, буде фіолетовий колір, буде карміновий, напевне, якийсь, і смарагдовий зелений. Ці всі кольори є в невеличких наборах, і моя медуза, вона буде десь тут. Додаю побільше води.
І роблю її парасольку. Є. Можна ще додати сюди бірюзового кобальта по краєчкам, щоб фарба, бачите, в мене багато води і фарба себе відчуває вільно, вона йде в тому напрямку, де, куди їй хочеться. І малюю оці всі штучки, які виходять. Медуза вміє, ну вона наче цією парасолькою дихає і дуже швидко переміщатися у воді. Але наскільки я прочитала про неї, бо мені було цікаво, ми ж малюємо, треба знати, що малюємо, вона не вміє давати опір течії, течії. Тобто вона завжди йде за течією. Це те, що я почитала. Може, десь в мене буде помилка, але це таке. Ну і ще, що в мене про медузу, звісно, спливає, це медуза Горгона, на яку не можна було дивитися, і яку подолали тільки коли з нею дивилися на неї у дзеркалі. Ці штучки. Бачите, воно тут от блищить в мене зараз світло. Це якщо я лампочку наведу, ви побачите, як воно блищить. І я починаю додавати туди більш яскравіші кольори. От я візьму, в мене блакитний яскравий. Можна додати ще тут в мене якийсь такий синій також. Зараз точно скажу, як вони називаються. Яскравий блакитний. Так, яскравий блакитний, яскравий блакитний. І я відтіняю е, ті місця, які можуть бути в неї затемнені. Да? Тобто під парасолькою, бачите? І в мене папір вологий, і фарба починає розтікатися по тим місцям, куди вона захоче. Далі, дивлюся, в мене оце є фіолетовий якийсь такий темний, і такий а, якийсь чи маджента якась. От можна взяти спочатку мадженту просто вкраплення яскраві, бачите? Такі.
Мені чомусь оце поєднання синього з фіолетовим, вечір Нового року, чомусь воно таке в мене асоціації. І тут вже як ви захочете. Єдине, що я би, ну, що б рекомендувала, щоб в нас ці яскраві кольори, вони контактували з собою. Тобто не треба, от, от тут в мене є світле місце, я туди не піду маджентою чи синьою, я її буду залишати світлим. Тобто не будемо все змішувати. Ну і цей колір фіолетовий в нас є. Можемо, я просто його спробую, він дуже темний. От сюди, напевно, кудись. Це я приберу. Взяла сухий пензлик і обережно прибрала. Ну і далі тут в мене ще був смарагдовий зелений. Можна взагалі-то залишити і так, а можна додати смарагдовий зелений. Зараз спробуємо. От сюди кудись. Куди вам піде. Ну і на цьому малюночку в мене якісь такі плямки йдуть, ми також можемо розвинути цю тему. Наприклад, якщо ми візьмемо лимонний жовтий, він в мене вже зі смарагдовим зеленим, і зробити такі якісь бульбашки. Я їх також роблю вологими, наповненими водою. Так, ми робимо бульбашки. Ми малюємо тільки вісім хвилин, а вже в нас така, наче штука вийшла. Смарагдовий, просто от сюди додаю такі вкраплення. Бачите, поки воно все вологе, воно все розтікається. Ну і візьму цей а, такі фіолетові мотиви. Хоча, можливо, це воно затемне, пензликом трошки приберу. Зараз хочу подивитися, що у нас є. Такою фарбою. Яскраве. Що це може бути за листівочка? Можна її просто підписати. Моя медузка, да? Тобто така, <laughs> якій людині це подарувати, це вже треба подумати разом Яка якось швидко реагує, змінюється. Ем, ну, щось таке побачити треба в цій, в цій медузі, щоб нам було цікаво. І людину також. От я малюю якісь такі штуки. А, дивіться, нам для цієї листівочки чого не вистачає? Не вистачає назви над назвою, я думаю, і не вистачає, наприклад, якихось таких а, а, водорослей, да? Водоростей чи водоросли, водорослі треба буде. Так. Так, і ми беремо смарагдову фарбу. І зараз я зроблю якісь такі рослинки. Дивіться, і рослини можуть бути або такі, як травка, да? От вони зростають. Ну, якось так от. Воно ж повинно бути цікаво, вони також дивляться на цю медузу і хочуть з нею якось контактувати. А, може ще знаєте, що от я зрозуміла, чому мені так захотілося якоїсь такої водної тематики. Зараз же вийшов е, новий аватар «Шлях води», і в ньому дуже красиво оці всі рослини, тварини у воді, дуже класно. І от ми малюємо. Отак у нас може бути, у нас може бути звідси йти якісь рослини. І, звісно ж, хочеться, щоб це було не одного кольору у нас, а щось додати ще, знову візьму бірюзовий кобальт свій, улюблена фарба. Сюди її кудись додати. Бачите, вона близька дуже до смарагдового. Вони так одна одну відтіняють. Є. Є. І можна трошечки мені додати ще фіолетового, цього фіолетовий, змішаний з краплаком, також я його додам сюди.
Є. Бачите, дуже гарно. Ну, і мені дуже подобається, як виходить. Мені е, отут зверху я би провела, чомусь мені хочеться визначитися, що там в нас є закінчення, ну, як води. Я би взяла цю яскравий синій і просто отак от провела би лінію, наче тут в нас закінчується вода. Так, ну і трішечки ми дивимося на нашу медузу. Можна її, напевно, теж серветкою трошки, щоб вона в нас висохла. Мені не дуже хочеться. Я хочу її, зараз спробую, можливо, пройтися, от визначити її самі. Оці більш її визначити контури. І нам трошечки, звісно, хочеться, щоб це все... О, тут вже висохло. Я хочу ще гелевою ручкою. Взагалі-то наш малюнок вже, ну, я вважаю, довершеним, закінченим. Але я б ще, звісно, пройшлася гелевою ручкою, якщо це скетч. Зараз ми зробимо. Дивлюся, чотирнадцять хвилин і така краса. Це у нас А шість розмір бумаги, паперу. Так, є. Як завжди, дякую вам, що ви дивитеся, дякую, що підписуєтеся, лайкаєте, ставите вподобайки. Так, телефончик трішки розряджається. Є. Так, ну що?
Я би просто зараз вам показала на... Тут я трошечки додам жовтого, наче це в нас пісочок отут. От просто от, е, проведу лінію пензликом. І туди наверх йде жовте. Ну що, як вам така медуза? Гарна? І дивіться, я взагалі-то, як завжди ми робили, я виключалась, і можна було ще потім почекати, поки висохне все. Але в цей раз я хочу, щоб в нас одразу ми все це завершили. Да? Тобто у вас вже є листівочка з медузою, чи з закладочки для книжки, чи щось ще, чи просто от на неї дивитися. А коли вона підсохне, що можна зробити? Да? Ви можете взяти або лайнер, або гелеву ручку і вже просто зробити з неї таку більш якусь конкретну, конкретний вимір. Я роблю це по ескізу, який малювала вчора. І от ця в мене буде медуза з такими от... Я роблю, бачите, якщо на акварелі не було видно, наскільки товсті оці її... Це має назву, я просто не пам'ятаю, яку. Щупальця, не щупальця, а там спеціальна така назва. Так. Чуєте, в мене вікно відчинено, вже там хтось пікає. І ми отак вимальовуємо ці штучки. Далі, саму парасольку, як ми можемо? Ми можемо отак визначити її такими а, секторами. Ви навіть можете от зараз взяти якусь білу фарбу. От цей сектор на стики, да, ми можемо якось ще промалювати. Отут, от цю штучку ми можемо піти вниз, замалювати чорним, отак. Тут вже ви можете малювати ту символіку чи той орнамент, який ви захочете зробити. І я, як завжди, люблю крапочки, тож я малюю крапочки.
От я думаю, моя медузка, да? От якій людині можна таку листівочку подарувати? Така вона, медуза завжди вислизає, медуза може себе захистити, вкусити, да? Опік зробити. Вона ж не знає, що <laughs> людина нічого поганого не хоче їй там, да, вчинити, і вона обпікає руку, наприклад. Да? Якась така вона нескорена, її неможливо, вона не може бути домашньою істотою, її неможливо приручити. Да? Тобто моя медузка – це комусь такому, отут десь можна написати «моя медузка». Це комусь такому, хто з таким цікавим характером, хто людина, яку неможливо прорахувати. А це я просто вже малюю такі водорослі, які ми отут от намалювали дуже гарно акварельною фарбою, а тут ми намалювали отак. І можна тут різні такі штуки, якщо ви захочете, також домалювати, наприклад, рибок, які пливуть. Да? Це вже як ви захочете. У вас є, тобто цю листівку можна в два етапи малювати. Ви намалювали один етап, а потім, наприклад, інший. От, наприклад, якісь маленькі рибки, да? Вони там пливуть. А що ще? Чорний в нас є. Якщо є чорний колір, треба додати білого, бо вони ж ідуть завжди в парі. Є і кольори, є різні кольори, є чорний, є білий. І от білим кольором ви можете додати, наприклад, оці штучки, отут от викреслити. Я обережно залишаючи свої тонкі лінії лайнера, провожу. Так. І отут, наприклад, я можу навіть, бачите, от середину цього чорного відокремити білим, щоб воно більше. І до цих чорних крапочок можна додати і білі. Ось така у вас медуза. Ну, і тут вже яка ваша фантазія, пробуйте, малюйте. Можете написати, яка вам більш листівка до вподоби, <laughs> яка вже зроблена лайнером, чи та медузка, яка в нас просто як така плямка. От, ну що, я повертаюся, тому дякую, що дивитеся, і малюйте з задоволенням. Дивіться, як змінюється ваш стан, коли ви малюєте, і на які кольори, ну, як вони на вас впливають і на ваші думки. Дякую, що дивилися.